День подяки – свято з давньою історією, що відзначається у багатьох країнах світу. Це державне загальнонародне свято С Ш А, яке щорічно святкують в останній четвер листопада. Свято відзначає перший врожай, який зібрали пілігрими після голодної зими в новому світі. До цього дня учні з вчителями ліцею номер один з гімназією підготували тематичний захід в Ізмаїльській картинній галереї.
Осінь – це такий час, коли ми збираємо врожай не тільки в полі, це врожай, який ми збираємо у нашому житті. Мабуть, тому у вересні колись був Новий рік, бо це було початок чогось нового, з новим врожаєм, коли люди мали надію йти у нове життя.
На заході зібралося багато глядачів, учнів, вчителів та батьків, які прийшли підтримати учасників.
І, звичайно, слова подяки тим, хто це все організував, і тим, хто навчив. Шановні мої да, вчителі, шановні батьки, які тут є, дуже приємно бачити, підтримували своїх дітей. І ми всі, хто були свідками цього. Вважаю, що це дуже гарна традиція.
У ліцеї номер один з гімназією учні поглиблено вивчають не тільки англійську мову, а й культуру, традиції та звичаї англомовних країн. Тому на заході вони демонстрували високий рівень своїх знань та вмінь.
Це традиція у нашій зараз гімназії, до цього це була школа номер один, коли ми відсвятковували багато святів, незважаючи на війну, життя продовжується, діти повинні бути щасливими, тому сьогодні вони демонстрували свої величезні навички та знання у декількох мовах.
Програма заходу була яскрава та різноманітна. Учні ретельно готувалися до цієї події, аби показати свої таланти. Вони познайомили присутніх з історією виникнення Дня подяки, декламували вірші англійською, українською, французькою, іспанською, польською та іншими мовами, грали на музичних інструментах та танцювали.
عندما ترجع بيروت إلينا بالسلامة، عندما ترجع بيروت التي نعرف.
Way to the dark side, I wanna be your forever. I love you, I sing you this song, and I love my vodka.
I'm gonna sing was
Сьогодні я була ведучою на а, виступі, який називається Autumn Festivals in Different Countries. Ми розказували про те, як в різних країнах святкують е, осінь. Осінні. Ми дуже гарно провели цей час. Було багато дійсно талановитих дітей, деякі співали, деякі танцювали. А, також мої однокласники виступали зі своїми віршами, а, з перекладами на інші мови. Вони грали на гітарах. Було дійсно дуже приємно бачити всіх сьогодні.
Я впевнений, що, незважаючи на усі проблеми, які оточують нас на тепер, ми маємо проводити от такі заходи, тому що це допомагає людям, особливо ну, у дитячому віці, якось проявити себе, показати, хто вони є.
Для мене це новий був досвід. Це коли ти розумієш, що на тебе є якась відповідальність, і ти повинен це зробити чітко, гарно та весело, щоб також можна було зацікавити людей. І я думаю, що в мене це вийшло.
На завершення свята учасники отримали символічні відзнаки за свою старанність. Вже стало традицією проведення таких тематичних освітньо-просвітницьких заходів в Ізмаїльській картинній галереї. День подяки об'єднав усіх присутніх, подарував позитивні емоції та нагадав, як важливо бути вдячним. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.